Президент Володимир Зеленський не приїде до Саудівської Аравії на зустріч українських та американських делегацій. Про це із посиланням на інформоване джерело в офісі глави держави написала журналістка медіа Fox News Джекі Генріх. За її повідомленням, у цих переговорах візьмуть участь голова Офісу президента України Андрій Єрмак, держсекретар США Марк Рубіо, спецпредставник президента США Стів Віткофф та радник Трампа Майк Волц. Нагадаємо, як повідомило саудівське МЗС, зустріч має відбутись у Джидді 11 березня.
Польща і Європа підтримуватимуть Україну, аби вона мала козирі в руках перед охочими нав'язати їй неприйнятний порядок. Про це заявив заступник польського міністра нацоборони Павел Залевський під час форуму «Роль Польщі в оборонній війні України проти Москви». Він також додав, що Польща і Європа мають бути за столом переговорів. Водночас це не має бути угода, яка призведе до спроб нав'язати Україні залежність від РФ, наголосив пан Залевський.
І СБУ що?
Про карти <laughs> задав Дональд Трамп тренд.
Про карти? Ну, давай.
Ну, типу, що козирі на руках будуть. Всі також в цій манері відповідають. Але ж про карти перший то говорив хто?
Хто?
Лукашенко.
Лукашенко.
<laughs>
Ой, СБУ затримала 8 осіб у трьох регіонах України, які підпалювали об'єкти Укрзалізниці та військові авто на замовлення російських спецслужб. Серед затриманих четверо неповнолітніх із Харківщини, троє мешканців Одещини та один підпалювач із Вінниччини. Всі вони були завербовані через проросійські телеграм-канали. Нагадаємо, на Харківщині підлітки підпалили релейну шафу, службове авто ЗСУ та сільраду. В Одеській області затримано рецидивіста та двох спільників, які спалили три релейні шафи та планували підпал ешелону ЗСУ. На Вінниччині зловмисник намагався вивести з ладу енергетичне обладнання залізниці. Затриманим висунули підозри за диверсію, умисне знищення майна та перешкоджання діяльності ЗСУ.